Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Зараз склади команд. Отже, «Гірник-Спорт» у воротах Клімов, захист зліва Сорока, справа пі... Черниш центральні захисники, Даценко, Підручний, півзахист Сьомка, Лебедів, Романов, Шинкаренко. І у нападі сьогодні у «Гірника Спорт» грають Громенко та Горбаченко. Отже, Підручний справа у захисті – це деяка зміна сьогодні. Побачимо, як буде на полі. Головний тренер команди «Гірник-Спорт» Сергій Дірявка. Отже, склад команди «Діназ». У воротах Коржук, захист Корешков, Літвінов, Каленчук, Школьний. Школьний справа, Корешков зліва, Літвінов, Каленчук центр захисту, півзахист Кириченко, Салабай, Оренчак, Соловйов, Старенький, капітан команди «Діназ» і попереду сімдесятий номер Мораренко, головний тренер Олександр Головко, як і Сергій Дірявка. Відомі у минулому футболісти сьогодні очолюють команди. На вашому екрані суддівська бригада, арбітриня Софія Причина, Львів представляє Львівську область, і асистенти Олександр Марчик, місто Житомир, та Володимир Бамбурак із Чернівців, для якого це дебют у першій лізі. Четвертий арбітер Олександр Садовий, місто Кременчук. двадцять другий Антон Салабай, двадцять перший Данило Кіріченко і двадцять сьомий номер капітан команди «Діназу» Сергій Старенький. Атака «Діназу» і забивають гості м'яч у ворота «Гірника Спорт» на другій хвилині. Ось так активно розпочався матч. «Гірник Спорт» намагався провести першу атаку, не вдалося там нічого із нею нічого досягти. А ось Мораренко дає передачу на двадцять другого номера, і Антон Салабай відкриває рахунок у нашому матчі. З його місця, з лівого флангу йшла та передача. Тут у нас е- міг бути небезпечний момент, але там е- Арбітериня зафіксувала напад на голкіпера Діназу з боку Владислава Горбаченка. Ось повтор моменту. Ну, якось там треба дивитися, чи був напад на воротаря, та корпусом Владислав Горбаченко там. Ну, і нагадаю, що титульний спонсор першої ліги України компанія VBET. VBET U A Перша. Підтримуємо український футбол разом сильніші. За посиланням в чаті на всіх вболівальників чекає бонус від VBET. Повтор моменту. Скинув Сергій Старенький під удар Валентину Корешкову. Могло бути небезпечно, вирішив Шинкаренко. Передача в штрафний майданчик. Горбаченко пробиває Владислав Горбаченко другим дотиком. Першим він зупинив м'яч. Непоганий момент. Другим намагався пробити по воротах, але м'яч полетів вище воріт. Подача з боку Діназу і дали пробити. Знову з правого флангу тут щось їм не так у гірника Спорт. Дивіться, ось Оренчак. Не вгледіли там з гравцем. Владислав Громенко зберіг м'яч, але Оренчак його підхопив і розвиває контратаку. І що в нас? Семен Даценко порушує правила проти Кириченка, і Софія Причина призначає одинадцятиметровий удар у ворота гірника Спорт. Дивимося, чи був там контакт. І Георгій Клімов відбиває цей пенальті, демонструє реакцію. Ну, Георгій Клімов ось привернув увагу, не атакував Діназ у першому таймі, а Георгій Клімов продемонстрував реакцію, довів, що не випадково він вже двічі потрапляв до збірної, збірних туру. Ось повтор момент. Футбол він почав із гірника Спорт. Свого часу тут у нас удар у воротах і забиває гол гірник Спорт Артем Сьомка. Продовжує традицію гірника Спорт забивати на початку другого тайму на своїй домашній арені. Ну, десь схожий епізод.
Із матчем із Ф С К Маріуполь, коли Сьомка на початку другого тайму забив з лівої. Зараз знову побачимо повтор. Пристріль... Пристрілюється Артем Сьомка. Лівий від голкіпера кут воріт. З лівою він пробиває. Зрівнює рахунок «Гірник-Спорт». Більше проводить часу в атаці, але ось і відповідає за правий фланг захисту. Діназ, небезпечна атака. Оринчак. Клімов забирає м'яч. Діє впевнено сьогодні Георгій Клімов. Дивіться, ось повтор моменту. Шептіцький намагався перервати передачу, не вдавалося, але там Клімов забрав м'яч до рук. Знову втрата. Зараз голкіпер Данило Веклич, десятий Ярослав Кравченко. Тут небезпечна подача, і Горбаченко намагався ударом головою атакувати ворота Діназу. Вдалося йому пробити, але не сильний був удар. Знову атака Діназу може бути небезпечною. Який момент? Не дотягнувся до м'яча. Дивимося, хто це був. Це знову Антон Салабай. Міг виконати дубль у сьогоднішньому матчі. І бачимо ми, що Мораренко виходить на ворота Гірника Спорт і не влучає у ворота. Ось тут боротьба була. Білоус вибив м'яч на Мораренка. І це вибивання виявилося, могло стати результативною передачею. Ось Мораренко виходить і підпрацьовував собі м'яч. Лівою намагався у дальній кут спрямувати м'яч. Чи футболісти Діназу для пробиття штрафного. Чотири гравці у стінці Гірника Спорт. Біля м'яча Кіріченко та Мораренко. Кіріченко пробиває. Ні, віддає передачу на Коса. Кос з лівою пробиває у ближній кут. Він цілив, але м'яч потрапив у сітку воріт із зовнішньої сторони. З зовнішнього боку. Ось так. Титульний спонсор першої та другої ліг України – компанія VBET. VBET U A Перша. Підтримуємо український футбол разом сильніші. За посиланням в чаті на всіх вболівальників чекає бонуси від VBET. Тут в нас атака і який момент. Але положення поза грою зафіксували.
Владислав Громенко. Горбаченко пробивав по воротах. А Громенко добивав м'яч і... Натискайте дзвіночок біля назви нашого каналу на YouTube і отримуйте сповіщення про матеріали, про контент. Тут у нас момент був у штрафному майданчику «Гірника Спорт». Вимагають пенальті. Гравці Діназу, давайте повтор побачимо. Денис Підручний там перервав цей удар. Вже два гравці біля нього. Віддає пас на Сергія Романова. Спробував Романов пробити по воротах. Непоганий момент, але Вадим Дмитроченко обрав позицію і забрав е, цей м'яч. Правильно обрав позицію. Непоганий був удар у Сергія Романова. Це Подрезан. Також робить передачу і Горбаченко у боротьбі зумів виконати удар, але вище воріт. Дуже непоганий був момент у «Гірника Спорт». Може бути небезпечно. На удар вийшов е, гравець Діназу і тут ліквідував загрозу. Ні, було положення поза грою. Це Кирило Бистрицький. Із-за меж штрафного майданчику пробивав по воротах, а потім у положенні поза грою вже був Олег Кос.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.